Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року у нас? Так, звісно, весна. Навесні кожного року наша земля пробуджається. В стародавні часи існував бог сонця, його звали Ярило. І за те, що земля полюбила сонечко, він подарував їй квіти, зелену травку, срібні озера, блакитні річки, жовті піски, сині моря. Пригадайте, як ви разом зі своєю родиною відпочивали у лісі, можливо, збирали проліски, підсніжники. Коли ми виходимо із лісу, то можемо побачити луг. Луг – це трави і квіти, а ще і велика кількість комашок. Що таке луг? Луг – це килим трави навколо, квітів ошатних віночки, дзвінкі коники, метелики грайливі, жуки неквапливі, з медом солодким бджілки, пісня перепілки, аромат м'яти і ніжні звуки сопілки, на якій грає пастух, бо він пасе на лугу домашніх тварин. Пропоную познайомитися з яскравим світом квітів лугу. Мак. Квітка витончена, елегантна. Його пелюстки бувають різного кольору, найчастіше червоного, а можуть бути рожевого, білого, фіолетового. Але квітку маку швидко опадають пелюстки.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маків червоні квітки розпускають пелюстки, вітерець ледь дихає, пелюстки колихає. Маків червоні квітки зів'яли швидко, макові коробочки хитають, насіння в них дозрівають. А про наступну квітку можу сказати так. Голівка блакитна і довга стеблинка. Ну, хто його не знає, той волошкою називає. Волошки бувають не тільки синього кольору, але і рожевого, білого, жовтого, фіолетового. На Вкраїні волошку дуже цінують, бо вона володіє лікувальними властивостями. Існує легенда, чому так квітку називають волошка. Одна русалка закохалася в юнака по імені Василь, але той не відповів їй взаємністю. Вона хотіла, щоб він пішов до неї у підводне царство. І за це, що він їй відмовив, русалка образилась на хлопчика і зробила його синьою квіткою, якою називають волошка.
Ой, волошки, волошки, ви не є жовті, а сині, ви в моєму житті спомин сумний залишили, ви в моєму житті спомин сумний залишили.
Про цю квітку, дітки, хочу загадати загадку. Стоять у полі сестрички, жовті вічко, білі вії. Здогадались? Це ромашки. Білу ромашку не можна переплутати ні з чим. Відразу відчувається приємний аромат. Ромашка аптечна володіє не тільки приємним запахом, але і дієвим лікувальним властивостями. Дітки, подивіться, що ви бачите? Звісно, поле. А чим воно відрізняється від лугу? Поле ми обробляємо, засіваємо, а луг має рослинки, які зростають самостійно. Люди висаджують квіти цілими полями. Тому є поля лаванди, поля льону, поля тюльпанів, поле маків. Пропоную, дітки, разом з батьками опинитися на лузі і пригадати рослини. Дітки, подивіться на цю білу квіточку. Цю квітку ви впізнали, це ромашка. Батьки, прошу допомогти діткам і пригадати разом назву цієї рослини. Це деревій. Ось така біла парасолька зустрічається на лузі. Це аніс. Наступна рослинка зростає не тільки на лузі, а й при дорозі. Називають її подорожник. На лузі ми зустрінемо дуже велику кількість лікарських рослин. Дорослі, пригадайте її. Ця квітка має назву звіробій. А це квіточка жовтого кольору має назву жовтець. Діти, подивіться на цю квіточку. Вона зростає на лузі, але ми її бачили і в дитячому садочку. Здогадались? Це кульбаба. Дорослі, до вас питання. Впізнали цю квітку? Це пижмо. Дітки, якого вона кольору ця квіточка? Жовтого. Батьки, допомагайте. Це в нас з вами чистотіл. Дітки, а цю квітку ми сьогодні згадували. Вгадайте її назву. Вірно, це волошка. Такі квіти можна побачити не тільки на лузі, а й в садку. Але вони можуть бути розмірами різні. Цю квітку називають дзвіночки. Наступна квітка зростає не тільки на лузі, а й люди засівають цілі поля. Це льон. Синя квітка лікарська має назву, дорослі, допомагайте, це цикорій. Наступну рослинку ми з вами бачили на території нашого садочка. І вона зростає на лузі. Це дика цибулька. А цю рослинку ви можете зачепити і принести додому після прогулянки. Вона чіпляється до речей. Це реп'ях. Ця рослинка лікарська. Її можна побачити і в саду, і на лузі. Це м'ята. Квітку ви впізнали, але назва в неї конюшина. І остання квітка, яку впізнають діти, це у нас, дітки, що? Звісно, мак. Молодці. Дякую дорослим і діткам за те, що ми з вами побували разом на лузі.